В Україні вже запрацювали близько двохсот центрів масової вакцинації населення. Вони відкриваються у спорткомплексах, на стадіонах, у виставкових і торгово-розважальних центрах, у школах, палацах культури, кінотеатрах, готелях, на заводах, у бізнес-центрах, банках і медичних установах. Вакцинують як тих, кого попередньо запросили на щеплення, так і тих, хто записаний, але прийшов без запрошення. Для них є дві окремі черги, але пріоритет надається літнім людям. У Шепетівці центр масової вакцинації відкрився на базі приміщення центру за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, шістдесят один.
Ми сьогодні знаходимося в центрі масової вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Ми, е, Центр первинної медичної допомоги, який я керівник, ми вирішили відкрити його на базі бувшої діючої амбулаторії, де створені всі відповідні умови для проведення вакцинації. Це амбулаторія номер два, знаходиться на е, вулиці Героїв Небесної Сотні, шістдесят один. Тут створені відповідні всі умови, набір приміщень, е, інфекційний контроль і таке інше, щоб можна було безпечно, якісно провести щеплення проти ковіду. Ми сьогодні використовуємо дві вакцини – це Pfizer Comirnaty і вакцина CoronaVac. Тобто на вибір пацієнта, пацієнт може вибрати вакцину, мати з собою обов'язково паспорт, код і бажано мати декларацію з лікарем нашого центру. Якщо немає, значить ми тут швиденько реєструємо і проводимо щеплення.
Процедура проходить таким чином. Спочатку приходять пацієнти до лікаря, записують на прийом їх, зафор- заповнюють інформовану згоду, проходять опитування і тоді приходять до мене на щеплення. З- Лікар перевіряє всі дані, якщо все добре, приходять до мене на щеплення. І виконуємо щеплення. У нас е, йде вакцина Pfizer, до неї йде розчинник, набираємо е, один і вісім мілілітра розчинника, вводимо в, в інший флакончик з е, вакциною, змішуємо його, і вакцина готова до використання. Вона розрахована на шість доз.
Зроблено понад шість тисяч щеплень уже. Ми продовжуємо цей процес. Щоденно проводиться сто, більше, більше ста вакцинацій проти ковіду. Я, як керівник, закликаю робити щеплення, оскільки саме вакцинація – це той дієвий механізм профілактики такого небезпечного захворювання ковід дев'ятнадцять.
Вакцина Комірнаті від Pfizer. Робиться дві, два щеплення. Одне робиться, ну, тобто наразі сьогодні, слідуюче робиться через двадцять один — двадцять вісім днів.
Приходьте, ми вас чекаємо. І це не, не, не останній пункт щеплення. От, до речі, ну, це перший в районі, ми відкрили в Шепетівському районі, це перший пункт масової вакцинації. Ми плануємо за погодженням з адміністрацією ради, ми плануємо ще два відкрити, я думаю, що вдасться локації, щоб можна було розподілити населення, щоб не було такої скупченості. Ну, звичайно, сьогодні такий день, перше відкриття. Ці моменти врахуємо, щоб можна було безпечніше проводити щеплення.
Нормально я себе почуваю. Ще пройшло п'ять хвилин після щеплення.
Треба очікувати тридцять хвилин на те, як буде реакція через тридцять хвилин. Будемо надіятися, що все буде добре. А далі підемо додому і будемо ждати другої прививки через три неділі.
Є списки, є інформація людей, які робили щеплення в даний день, і викликають.
Сімейний лікар організовує, в принципі, це питання. Він перезвонює, мені шістдесят дев'ять років, я підлягаю по категорії щеплення. Він записує, а потім, якщо вже вакцина появилася, сімейна медсестра позвонила і сказала, що приходьте от в суботу, яке сьогодні число, сімнадцяте, на щеплення буде Pfizer.
Під нашим центром первинної медичної допомоги е, налагоджена видача відповідних е, в- вакцинальних сертифікатів, налагоджена сис- е, медична інформаційна система, яка дозволяє інтегрувати е, такі е, ви- висновки. От я хочу його показати в камеру. International Certification. Е, я- Цей сертифікат діючий е, при перетині кордонів. Ми видаємо автоматично фактично. Для того треба мати дві е, дози щеплення е, проти ковіду. І сімейний лікар, будь-який, не обов'язково ваш саме, нашого закладу, видає такий сертифікат, як ви бачите, на двох мовах, на англійській та українській мові, і він діє е, при перетині кордону. Е, Далі ми плануємо запровадити ще е, видачу вакцинального паспорта з Q R-кодом. Як тільки буде постанова Кабінету міністрів, ми технічно готові, ми будемо видавати ще з Q R-кодом.
Сьогодні в місті Шепетівка і в цілому в Шепетівському районі відкривається перший центр масової вакцинації громадян від коронавірусної інфекції. Центр відкритий за дорученням голови районної державної адміністрації Анатолія Федоровича Корнійчука. На даний момент центри первинної медико-санітарної допомоги, пункти вакцинації і центр вакцинації, який сьогодні відкрився, повністю забезпечені необхідною дозою вакцин для вакцинації максимально великої кількості населення нашого району. На сьогоднішній день шістьма центрами первинної медико-санітарної допомоги вже зроблено близько двадцяти трьох тисяч доз вакцин, і кожного дня дана кількість вакцинацій тільки збільшується. Пам'ятаємо, що вакцинація – це єдиний і найбільш ефективніший спосіб захистити вас від коронавірусної інфекції. Дякую.
Почуваюсь замечательно, чудове обслуговування, дуже мені подобається.